Коли я на світ з'явилася, то одночасно мама вже тримала корів, тому я зростала разом з ними. Це якраз був період 2000-х років. Моя мамка на той час була фельдшером в нас на селі, тут працювала, татко працював СТОВ «Україна» трактористом. І ми виживали завдяки тому, що ми могли реалізовувати молоко.
На плечах Каті лежить немала частина роботи. Вона забрала більшу половину роботи по господарству документальному, тому що, попри наявності нашого бухгалтера, вона займається окремою бухгалтерією. Вона займається питанням знаходження і реалізації бізнес-проєктів. Я зі своєї сторони займаюся технічними питаннями усіма.
Зробили снімки і побачили, що в мене артеріально-венозна мальформація в лівій скроневій частині мозку. Щорічно ми контролюємо і МРТ-снімки, і КТ-снімки, і до цього ангіограму робимо. Так я так живу з 2008 року, тому що я ціную кожен день і не думаю, і не відкладаю те, що можна зробити сьогодні, не відкладаю це через 10 років. На 16-й рік нас з Владиславом було дійних 12 корівок. Ми зробили реконструкції лише на пів ферми. Разом з коровками, з телятами в нас було 30 голів. До війни ми працювали із Охтирським сирзаводом, це Сумська область. Вони до нас приїздили і по сей день приїздять, купують молоко. Було дуже ризиковано до Сум перевозити. І тому ми молоко перші дні роздавали. Потім, коли ми побачили ці всі зміни цінової політики, як пального, як ціну на зерно, ми побачили важливість у власній переробці молока.
У нас були недостатньо знань і коштів, і ми розпочали проходити і реєструватись на різні навчання. Проект «Платформа соціальних змін» дуже сильно нас мотивувала і надихнула, тому що вони піднімали не одне нам питання, не лише переробку, не лише обладнання, а показали нам, яку ми несемо важливість саме соціального характеру.